Близько 13-ї за Києвом з екранів радарів у небі над Францією зник аеробус 320 авіакомпанії Germanwings. Літак прямував із Барселони до Дюссельдорфа. На борту перебували, за попередньою інформацією, 144 пасажири та шестеро членів екіпажу. Трохи згодом президент Франції у спеціальному зверненні підтвердив, що літак зазнав аварії неподалік населених пунктів Барселонета та Дінь-ле-Бен. І шансів, що комусь із людей вдалося вижити, майже немає.
О 9:30 ранку за місцевим часом радар фіксує стрімку втрату висоти по 1000 метрів за хвилину. 9:39 над французькими Альпами рейс Барселона-Дюссельдорф щезає з радара, так і не подавши сигналу біди. Повідомляють, що на облавку аеробуса 320 142 пасажири і шестеро членів екіпажу.
Probable qu'il y ait.
Це трагедія, нова повітряна трагедія. Усю інформацію ми негайно передаємо німецькій та іспанській владі. Катастрофа трапилася в регіоні, куди доволі складно дістатися. Я не знаю, чи є втрати на землі. Ми дізнаємося про це найближчим часом.
В гори терміново рушає міністр внутрішніх справ Франції, але вже з перших хвилин місцеві урядовці сумніваються, що авіакатастрофу хтось пережив.
Nous ne savons pas, bien sûr, les raisons de ce crash.
Ми ще не знаємо причин катастрофи. Ми зробимо все, аби з'ясувати, що її спричинило, і, звичайно, потурбуємося про родини та друзів загиблих.
Nous craignons évidemment que les 142 à 150 passagers.
Невдовзі речник Міністерства внутрішніх справ повідомляє, знайшли уламки і підтверджує, навряд чи вцілілі є, якщо навіть так, їх украй мало. 250 рятувальників не можуть дістатися місця аварії, воно серед гір заввишки в 2000 метрів. Король Іспанії перериває перший візит до Франції. З президентом Оландом він зустрічається коротко – прийняти співчуття. Іспанський прем'єр збирає екстрену нараду. Канцлер Німеччини скасовує зустрічі в очікуванні подальших новин і завтра збирається на місце катастрофи. В аеропорту Дюссельдорфа на табло серед рейсів, що прилітають, навпроти борту 9525 з Барселони порожнє поле.
Ich will jetzt schon der französischen Regierung
Я хочу подякувати французькому уряду за швидку і всебічну реакцію. В ці важкі години наші думки з тими, хто боїться, що їхні близькі перебувають серед пасажирів і команди літака.
За попередньою інформацією, на облавку перебували громадяни Іспанії, Німеччини та Туреччини. Розбитому аеробусу було 24 роки. Він належав німецькому лоукосту Germanwings з підрозділу Люфтганзи. Це перша катастрофа цієї компанії. Її директор уточнює цифри. Кількість ймовірних жертв зростає до 150.
Bei dem Flugzeug handelt es sich
За нашою інформацією, на облавку перебувало 144 пасажири і шестеро членів екіпажу.
um 44 Passagiere und 6 Besatzungsmitglieder an Bord.
Germanwings зробить усе можливе, аби допомогти родичам і близьким якомога швидше і найбюрократичніше, аби принаймні так полегшити для них цю важку ситуацію.
Nach jetzigem Kenntnisstand können wir nicht sagen, ob und wie viele Überlebende es gab.
Поки що в нас немає інформації про обставини аварії.
Unser tiefes Mitgefühl gilt den Angehörigen und Freunden der Opfer.
У передгір'ях французьких Альп розгортають рятувальний штаб. Зранку, твердить пілот французької авіакомпанії, що саме пролітав над Альпами в час катастрофи, погода була чудова, ані хмаринки на небі. Але зараз вона стрімко псується, це ще більше ускладнить роботу. Експерти одностайно твердять, що висувати версії поки що рано, але говорять про можливу розгерметизацію салону чи спробу аварійного приземлення, адже неподалік справді був аеропорт. Яна Сарчук, СПЕЦКОР, 2+2.